Вітаю.
Вітаю, пане Олександре. Отже, президент підписав дуже цікавий закон про новий вид покарань. Називається пробаційний нагляд. Що це за пробаційний нагляд і чим він відрізняється від кримінального переслідування, власне, яке передбачало, ну, тюремне ув'язнення?
Справа в тому, що ну, якщо так просто сказати, то пробаційний нагляд – це такий вид, основний вид покарання, який замінює саме арешт. І це, так би мовити, коли засуджену особу суд зобов'язує, наприклад, лише за дозволу відповідного органу, спеціально створений пробаційний орган, тобто лише за дозволом цього органу можна, наприклад, змінювати місце проживання, а також там виїжджати може з країни. От. Тобто це фактично, я би так сказав, це не таке покарання, яке традиційне. Воно схоже більше на, наприклад, статтю сімдесят п'яту, тобто коли людину звільняють від відбування від покарання з випробуванням. Людина повинна відмічатися там у цьому органі, наприклад, кожного місяця або кожного кварталу, і з нею проводяться відповідні бесіди, щоб вона не скоювала злочинів у майбутньому. І це встановлюється там на якийсь період часу, там від року до п'яти років може бути це встановлено. Така процедура.
Пане Олександре, от на ваш погляд, ситуація з Арестовичем, там на нього написали заяву до поліції, от на ваш погляд, він вже тепер підпадає під апробацію? Це все ж таки ті заклики, або та, ну, от, які лунали в його так званому а, коучингу, вони, а, власне, підпадають під дію кримінального законодавства?
Слухайте, я там не знаю, яка заява на нього була написана. Просто справа в тому, що тут треба розуміти, що дуже багато статей у Кримінальному кодексі. І там є такий, ну, був, він не залишається, але ж в дещо зміненому стані. Вид покарання – арешт. І <laughs> справа в тому, що тепер арешт може застосовуватися лише до військовослужбовців. А до інших осіб по інших кримінальних правопорушеннях застосовується тепер оця пробація. Тому я не знаю, що, що саме там з Арестовичем, яку заяву на нього писали, але ж коли буде вирок, якщо він буде по конкретній е, статті, тобто кваліфікації Кримінального кодексу, там треба дивитись санкцію, там, чи передбачається санкція е, при наявності відповідної кваліфікації саме е, застосування цього нагляду пробаційного.
Пане Олександре, цікаво, а от ми нам, це от ми намагаємося стати гуманістами до тих, хто вчиняє злочини, чи це, це данина моді, часу, чи це потреба? Ну от якщо у нас і за попередніх, так би мовити, обставин кримінальний кодекс не завжди був, так би мовити, суворим в плані покарання злочинців.
Знаєте, я, до речі, був дуже здивований, тому що вони зробили дуже просто. Вони просто взяли е, всі статті Кримінального кодексу, ну майже, там дуже великі там зміни треба переглядати, але ж справа в тому, що вони просто взяли, змінили арешт на оцей нагляд пробаційний. І вийшло, що, наприклад, такі злочини, корупційні саме злочини, як триста шістдесят четверта, триста шістдесят восьма стаття та інші злочини, які, ну, взагалі їх не можна було би так брати просто і фактично декриміналізувати. Але ж ми виходимо з того, що людина, яка скоює корупційний злочин, от зараз це просто якийсь нонсенс, тобто людина бере хабар три тисячі доларів, і у нього тепер, якщо його будуть притягати по частині першій, а це частина перша статті триста шістдесят восьмої, він може отримати оцей пробаційний нагляд, тобто фактично не понести жодної відповідальності. От ситуація.
Цікава, цікава, цікава ситуація.
І чи це є справедливо, чи ні?
Як же тоді, як же тоді ідея про те, щоб пожиттєво садити корупціонерів? Виходить, вона зараз розбивається об, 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 об що? Об пробаційний захід?
Тут, да, ви, ви розумієте, тільки що нам казали, що там в посольстві Сполучених Штатів заявили, нібито давайте будемо е, ще додатково наймати е, детективів у НАБУ, е, розширювати повноваження, боротися з корупцією. І саме зараз беруть і приймають закон, яким фактично декриміналізують корупційні злочини. Тобто людина може зловживати своїм посадовим становищем, будучи на посаді державного службовця, і вона за це може нічого не понести жодної відповідальності. Тобто її просто знімуть з посади, і він нібито буде там ходити, відмічатися і все. І, і це я, я не вважаю, що це взагалі буде сприяти е, посиленню якоїсь відповідальності. Хоча, хоча там є у цьому законопроєкті є висновок, нібито немає проблем, там антикорупційних ризиків ніяких. Але ж як немає антикорупційних ризиків, не встанов-, не встановлено, якщо ми бачимо, що просто-напросто людина, яка отримала того ж хабаря у три тисячі доларів, вона може просто не понести жодної відповідальності.
Ну, зрозуміло. Гаразд. Прекрасно. Я зауважив, що у переліку злочинів, які а, ну, от, власне, під, підпадають під пробаційний нагляд, є таке дуже цікава позиція – насильницьке донорство. Це тобто фактично от, а, можуть зловити на вулиці якусь собі чолов'ягу чи, там, чи жіночку, відрізати в неї нирку, і це не буде злочином?
Ні, це є злочин. Тут, розумієте, яка хитрість взагалі у цієї ситуації. Тобто вони кажуть, що це злочин, і вони просто кажуть, що це є такий вид покарання.
Фактично, цей вид покарання, він mm-hmm.
Ага, тобто
<laughs> не, не є покаранням у нашому розумінні, у звичайному розумінні людини.
це... Угу.
Тому що, е, знаєте, як раніше було, от неповнолітні там діти, які потрапляли в якісь там кримінальні ситуації, вони там повинні були відмічатися, там була кімната, міліцейська кімната чи поліцейська, так? І от щось таке вони зробили тепер для різних категорій, для хуліганів, для людини, яка скоїла грабіж, крадіжку і так далі. І дійсно там є такі злочини, ну, я вже не кажу про корупційні злочини, тому що корупційні злочини – це взагалі, взагалі нонсенс. Але ж там ще й інші є злочини. Ну, наприклад, така стаття, як е, порушення там права на захист. Або, наприклад, е, коли людина е, погрожує вбивством. Чи можна до людини, яка погрожує вбивством, як ми, от, до речі, бачили, було у Т Ц К, застосувати пробацію? Або як можна застосувати пробацію там, до людини, ну, яка там, ну, може там експлуатація дітей, так? Ну, не знаю. Це питання, воно доволі таки непросте. Але ж з огляду того, що я подивився на оці експертні висновки до цього законопроєкту, я побачив, що е, фактично ніхто ці питання не досліджував. Вони просто взяли, змінили арешт на оцей нагляд і все. А щоб подивитися е, взагалі, а що ж вони змінили, і що взагалі буде відбуватися, я так розумію, що ніхто не проводив, не проводив жодних е, таких ґрунтовних якихось аналізів. І я думаю, що це може бути дійсно великою проблемою, тому що ну, зловживання владою службовим становищем підпадає під пробаційний нагляд.
Зауважу для наших телеглядачів, що під пробацію тепер ще підпадають побої і мордування, домашнє насилля. От Олександр сказав про погрози вбивством, там зараження людини вірусом імунодефіциту свідомо, якщо там людина знає, що вона є носієм і а, заражає іншу людину свідомо, і за це їй теж нічого не буде, ніякої відповідальності.
Да.
А, примушування до вступу в статевий зв'язок – це фактично є одним із різновидів зґвалтування, але виходить, що і за це.
Ну, це таке, це, можна сказати, легкий, легка форма. Так, там ще можна якось, розумієте, взагалі вся ідея цього пробаційного нагляду в тому, що люди, які, наприклад, соціально вони є не, ну, на відповідному низькому рівні, вони там скоюють крадіжки, грабіжі, там, шахрайство, якісь, ну, таке, дуже такі злочини, які, ну, пов'язані взагалі з статусом людини, з тим, що вона не має е, роботи, так, вона не має якихось сталих соціальних зв'язків. І тоді її вже направляють, їм, їй, ці, цій людині дають можливість, наприклад, знайти роботу. Вона ходить, відмічається, чи влаштувалася вона на роботу, чи не влаштувалася на роботу. Але ж як взагалі, ну, це можна застосувати, наприклад, там, до шахраїв.
Я думаю, що людина, яка, наприклад, йде на навмисне шахрайство, вона не повинна отримувати таких, таке, таке покарання. Те ж саме стосується і, я ж кажу, корупційних злочинів. А що там? Там взагалі дуже багато статей. От е, якщо почитати цей закон, то це ну, стосується там закону обороту наркотичних засобів. Ну це зрозуміло. Людина, яка, наприклад, для себе зберігає наркотичну речовину, звісно, її можуть осудити, вона там може ходити, десь працювати, потім за нею наглядають, і може вона зміниться. От. Але ж людина, яка, наприклад,
Виробляє і збуває.
наприклад, да, ну, збуває тут немає, триста сьомої вони не включили, тому що це вже е, тяжкий злочин, ці не підходять.
Ну от є незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Ну це ще без, це ще, ну тип, мене, умовно кажучи, зловили, зловили злодія чи там злочинця із а, десятьма там кілограмами прекурсорів або а, психотропних речовин. Каже, так це я для себе, я на них живу. І мені апробація. Виходить так, так?
Ну, це, от, це триста дев'ята стаття, вона вважається, ну, вона і була статтею взагалі обмеження волі до п'яти років. І вона зараз встановлює, наприклад, там є штраф, є виправні роботи, є арешт на строк до шести місяців. А тепер вони змінюють ці, цей арешт на строк до шести місяців, вони змінюють на цей пробаційний нагляд. Ну, чи правильно, чи ні, ну, важко сказати.
Пане Олександре, Пане Олександре, даруйте коротке запитання на сам кінець. От як це взагалі вплине на нас тепер на, на ситуацію з, з злочинністю? Це стане легше чи от чи ні?
Ви знаєте, для деяких категорій це, я думаю, буде краще, тому що дійсно людину, ну, арешт раніше як був? Людину посадили там на три місяці, на шість місяців. Вона вже зрозуміла, що таке перебувати там у в'язниці, і може вона не буде скоювати злочин у подальшому. Зараз нам іншу концепцію дає вже законодавець. Він каже, давайте ми людину просто будемо наглядати за нею, проводити з нею бесіди, контролювати, і це буде е, кращий результат для людини і для суспільства. Можливо, для таких категорій воно і буде працювати. Але ж не для всіх тих е, категорій злочинців, які от, е, взагалі у цьому законі.
Скористаються цим як можливістю.
Він все одно буде брати, я думаю, свої хабарі.
Спасибі. Хабарі. Дякую, Олександре. Спасибі за роз'яснення. Олександр YEVSIUTIN був з нами. Адвокат. Говорили про новий закон про пробаційний нагляд, який вступив в силу, і президент його підписав.